З нагоди проведення Євро-2012 в Україні митні процедури при перетині кордонів буде дещо спрощено. З цієї нагоди в Одесі відбулася тристороння зустріч керівництва митних служб України, Республіки Молдова та місії Єврокомісії з надання допомоги у питаннях кордону обом державам. На зустрічі обговорювалась можливість створення комфортних умов для перетину українсько-молдовського кордону та взаємодії з місією EUBAM під час підготовки до Євро-2012. Докладніше про це у сюжеті Ксенії Тіори.
Усі три сторони підписали відповідний попередній протокол. Спрощення митних процедур, за словами голови Державної митної служби України Ігоря Калетника, складатиметься з декількох напрямків.
Разработан целый ряд законодательных актов, которые позволяют подавать декларации, и в том числе написанные от руки, и в том числе на иностранном языке. Она имеет в 10 раз меньше граф, которые необходимо заполнять, потому она является упрощенной и дает возможность ее заполнить каждому субъекту внешнеэкономической деятельности, который будет ввозить товары под Евро-2012.
Інший напрямок спрощення митних процедур передбачає введення принципу загальної перевірки, коли людину, що перетинає кордон і прямує в один або інший бік, перевіряють лише митні структури однієї країни. Ігор Калетник упевнений, це сприятиме зменшенню черг на митних пунктах.
У нас уже сегодня эффективно на украинско-молдавской границе действует система чрезвычайных ситуаций, когда о возникновении чрезвычайных ситуаций, когда идет информирование об образующихся очередях транспортных средств. Таким образом, за последнее время мы настолько минимизировали, что эта система уже не срабатывает несколько месяцев. То есть нет ни одного информирования о том, что допустимая норма очереди превышает какое-то соответствующее время.
Таких пунктів буде декілька. Один з них – міжнародний пункт пропуску для автомобільного сполучення через українсько-молдовський державний кордон Росошани-Брічень буде розташований в Чернівецькій області. Два інших планується відкрити в Одеському регіоні – у Рені та Паланці. Крім того, підписаним договором передбачається першочерговий пропуск плодово-овочевої продукції. За словами Ігоря Калетника, частина пунктів спрощених умов поки діятиме під час проведення Євро-2012, але вони розглядатимуться як пілотний проект. Якщо він буде успішним, можливо, пункти працюватимуть і після проведення чемпіонату. Ксенія Тіора, телекомпанія «Круг».